Місце, де народжуються меблі. Цього разу із традиційним бізнес-візитом міський голова завітав на франківське меблеве виробництво «Укрплит». Тут продають ДСП-плити, фурнітуру, надають спеціалізовані послуги для меблевиків та виготовляють уже готові вироби на замовлення. А з перших днів війни ще й ліжка і тумби для військових.
Перші дні було так, що не знали, що буде, людей не було. Загальна депресія була і всіх клієнтів, і взагалі всіх. А ну, зараз відновили виробництво, відновили продажі. Стараємося, щоб надавати всі ті послуги, які надавалися.
Такі візити, переконують у мерії, спрямовані передусім на промоцію місцевого бізнесу, адже у непрості часи війни надзвичайно важливо допомагати тутешнім підприємцям не просто працювати, але й розвиватися. І закликають до цього франківців.
Підприємство не зупинялося жодного дня і під час війни, тому що відразу до них звернулися за допомогою. Вони почали виготовляти і ліжка для військових, і тумбочки. Тому робота і зараз є на підприємстві.
Це підприємство вже має історію, і ми рекламуємо наш бізнес івано-франківський, який сплачує податки Івано-Франківську. Тому підтримуйте. Тут можна замовляти плити, відповідно з цих плит виготовляти і кухню, і інші меблі. Ну, дуже важливо сьогодні в цей непростий час підтримати саме івано-франківців і саме наш місцевий бізнес.
Замовити продукцію цього підприємства можна через спеціалізовану програму «Гіблаб». Вона доступна по всій Україні через мережу інтернет. Достатньо обрати замовлення, вказати усі необхідні матеріали і надіслати на їхній персональний ID-номер 3292. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.